Вітаю глядачів Рудани. В ефірі «Цей день», у студії Юлія Вітряк. На початку випуску про таке. Заощадить мільйони гривень.
Це важливо для всіх, і для споживачів, і також економія електроенергії.
Завершено реконструкцію котельні «Криворіжтепломережі» у Центрально-міському районі. Протидіяти насиллю разом.
Працюють як загальні служби, так і спеціальні.
Міська координаційна рада обговорила проблему домашнього насильства і торгівлі людьми. У Кривому Розі завершили комплексну модернізацію котельні комунального підприємства «Криворіжтепломережа». Сучасне обладнання дозволить заощаджувати щороку понад п'ять мільйонів гривень. Деталі у сюжеті. У Кривому Розі модернізували котельню на вулиці Прорізній. Вона забезпечує теплом вісімдесят один будинок, два дитячі садки, чотири школи та лікарню. Після оновлення тепло подаватиметься швидше, а електроенергії споживатиметься менше.
В цьому році е, фактично безпрецедентна програма як по ремонту е, мереж теплопостачання, так і котелень по місту, як у комунального підприємства, так і в акціонерного товариства «Кривий Ріг Теплоцентраль». Якщо брати цю котельню, то спільно з ЮНІСЕФ та е, чеською організацією «Людина в біді» проведена заміна насосного обладнання, встановлено частотне регулювання. Е, горілки раніше були встановлені за бюджетні кошти, тому якщо цю котельню брати, модернізоване обладнання насосне, котельня фактично за фактом проведених робіт буде зекономлена фактично орієнтовно шість мільйонів гривень, це лише по електроенергії. Якщо брати в цілому місто, то практично кожна котельня, на кожній котельні проводяться як капітальні роботи, так і роботи з модернізації. Допомагають нам і зарубіжні партнери, які надають допомогу як по обладнанню, так і технічно-матеріальну допомогу. Також є програма у нас і по встановленню блочно-модульних котелень по всьому місту. Реалізується велика ремонтна програма по більш ніж сімдесят кілометрів мереж теплопостачання як магістральних, так і внутрішньоквартальних, комунальним підприємством, і акціонерним товариством «Криворізька теплоцентраль». Тому маємо надію, що ми нашу Фактично мережу як теплопостачання, так і котельних модернізуємо і вийдемо на європейський рівень.
Котельня отримала й дизель-генератор, який забезпечує безперебійну роботу навіть у разі блекаутів. Завдяки цьому мешканці району матимуть стабільне тепло за будь-яких умов.
Це важливо для всіх, і для споживачів, і також економія електроенергії. І була модернізація, встановлені частотні преобразователі на двигунах, тобі ж в случаї вимкнення електроенергії і запуску на генератора буде плавніше запускатись і менше шкодити тепломережі і споживачам, наносити шкоду.
Оновлена котельня забезпечуватиме стабільне тепло для тисяч криворіжців, зекономить енергію та підвищить надійність мереж. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день. Питання сімейної та гендерної політики і протидії домашньому насиллю і торгівлі людьми обговорили сьогодні учасники міської координаційної ради. Місцем проведення заходу став кризовий центр для жінок. Детальніше Тетяна Васильєва.
У Кривому Розі відбулося засідання міської координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики. Обговорили, як у місті допомагають людям, які постраждали від домашнього насильства. Кривий Ріг – один з перших в Україні, що у дві тисячі сімнадцятому році створив кризовий центр для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Завдяки участі у всеукраїнському проєкті «Міста й громади вільні від домашнього насильства», реалізованому фондом ООН у галузі народонаселення, у місті діє денний центр, мобільні бригади, розширюється мережа спеціалістів. Для роботи фахівців придбано два автомобілі.
В нас створено повний цикл надання допомоги жінці, яка постраждала від домашнього насильства. Тобто в місті працюють всі служби, які повинні і відповідають за цей напрям роботи. Починаючи від поліції, від медиків, від освіти, департаменти і відділи у справах сім'ї і молоді, також сам кризовий центр, наші і мобільні бригади, і громадські організації, які також створили мобільні бригади, працюють, і ті спеціалісти, які працюють у проєктах. Тобто це всебічна допомога, починаючи від продуктових наборів, від фінансової допомоги і також завершуючи соціальними послугами, які необхідні на той чи інший момент жінці.
Ефективну роботу громади міста у сфері протидії домашньому насильству відзначила старша координаторка проєкту Світлана Коваленко.
Якщо говорити про Криворізьку міську громаду, тут створена дієва мережа саме в роботі з питань протидії домашньому насильству. Працюють як загальні служби, так і спеціальні. І, зокрема, в стінах, де ми зараз знаходимося, де буде відбуватися, да, дана нарада. Звісно, це такий спеціалізований сервіс по роботі, саме допомозі жінкам з дітьми, які постраждали від домашнього насильства.
Попри воєнний стан, робота у цьому напрямку не зупиняється. У дві тисячі двадцять п'ятому році поліція міста отримала понад півтори тисячі звернень щодо домашнього насильства. До Центру соціальних служб надійшло більше семи тисяч повідомлень про родини, які потребують уваги.
Чим більше ти працюєш в цій сфері, тим більше ти виявляєш. Якщо нічого не робити, заплющувати очі, то можна цього і не бачити, і думати, що все добре. Але чим більше створено сервісів, чим більше надається допомога, чим більше контактів, тим, звісно, і вищий рівень виявлення.
Надалі у Кривому Розі планують відкрити кризовий центр і для чоловіків, а також оновити програму роботи з кривдниками.
Місто Кривий Ріг взагалі бере участь у всіх міжнародних проєктах і програмах стосовно свого населення і підтримки його. Чи то стосується дітей, чи то стосується жінок, чи чоловіків. Але ми не байдужі, ми за родину, за те, щоб дитина виховувалася із матір'ю і з батьком. І саме головне, щоб жінка була разом із дитиною в безпеці.
Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Цей день.
Цей день в ефірі далі будуть такі теми. Проднабори для найменш захищених.
В цій допомогі дійсно ті необхідні продукти, які потрібно.
Робота пунктів видачі продовольчої допомоги в Інгулецькому районі. Ювілей району.
Район живе, район процвітає, і ми беремо активну участь в його житті.
п'ятдесятиріччя відзначає Саксаганський район Кривого Рогу. На водній арені.
шістнадцять спортивних груп, які тренуються під керівництвом досвідчених фахівців.
Найбільший басейн міста виховує чемпіонів. Черговий день роботи пунктів видачі продовольчих наборів у Кривому Розі. Нинішня хвиля охоплює найбільшу кількість жителів міста, передусім літніх людей з невеликою пенсією. Наш сюжет з Інгулецького району.
У Кривому Розі триває шоста в цьому році хвиля видачі продуктових наборів. У них необхідні продукти до столу – борошно, олія, цукор, консерви, крупи. В Інгулецькому районі отримувачам допомоги видано вже близько третини наборів.
У нас в районі заплановано на шесту хвилю видачу сім тисяч двісті шістдесят продовольчих наборів. Значить, ми Вже видали на сьогоднішній день, починаючи з понеділка, вже біля більше двох тисяч продуктових наборів.
В пункті видачі проднаборів черга рухається без затримок.
Завжди приємно отримувати в такий, ну, тяжкий час допомогу. Дякую усім, хто причетний до цієї допомоги. В цій допомогі дійсно ті необхідні продукти, які потрібно.
Хочу подякувати Раді оборони міста за щоденну турботу та підтримку наших пенсіонерів, що дає нам можливість долати наші невзгоди, вірити в нашу перемогу.
Видача продуктових наборів здійснюється в двадцяти чотирьох пунктах по всьому місту. Дар'я Миронюк, Вікторія Добровольська, Ігор Протула. Цей день.
Півстолітній ювілей відзначає Саксаганський район Кривого Рогу, найменший за площею, однак найбільший за населенням у місті. Про ювілейні урочистості розкажуть наші журналісти.
тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року був утворений Саксаганський район Кривого Рогу. Це рішення приурочили до двохсотріччя міста. Нині саксаганці відзначають півстолітній ювілей свого району. Це свято всіх, хто творив і пише зараз історію району і міста. На урочистостях перша відзнака – медаль голови Саксаганського району, очільнику міста Юрію Вілкулу.
За ці п'ятдесят років він дійсно став не просто районом, а став серцем нашого міста. Саксаганці, вони завжди вміли і займатися спортом, і працювати, і лікувати, і освіта була, і музична освіта, і е, зараз оці всі соціальні програми, котрі йдуть по Саксаганському району, безумовно, ми допомагаємо.
Провідні громадські діячі та професіонали у різних сферах отримали нагороди. Василь Старовойт, голова Саксаганської райради, нагороджений почесною відзнакою голови Дніпропетровської обласної ради.
Я пишаюся вами, я пишаюся саксаганцями, я пишаюся нашою командою. Це ті люди, які, по-перше, ну, знаєте, не покинули свої пости. Це люди, які не поїхали за кордон, чи шукати е, якусь нову долю, чи, можливо, чогось, е, ну, хвилю-, схвилювавшись і е, поїхати за безпекою. Ви ті люди, які, не дивлячись на ті умови, які зараз є, завдячуючи нашому ворогу, це і блекаут, це і постійні е, проблеми з е, головними комунікаціями ви продовжуєте працювати.
Оксана Кудісова народилася і виросла в Саксаганському районі. Нині розв'язує проблеми мешканців, що потребують соціальної підтримки. Сьогодні отримала нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня.
Наша робота – це допомагати людям. Я щиро вдячна за те, що роботу всіх нас бачать, цінують і підтримують нас.
Серед нагороджених почесною грамотою міськвиконкому Денис Войтович. Вісім років молодий педагог викладає історію в гімназії. Каже, обрав фах свідомо, адже історична освіта необхідна, щоб виховати гідних громадян.
Саксаганський район – це район з багатою історією. Тут вдало поєднується освіта, спорт, культура, завжди підтримуються різні ініціативи. І цей захід демонструє нам, що попри всі наші обставини, район живе, район процвітає, і ми беремо активну участь в його житті.
Квіти від молоді ветеранам праці. Георгій Гончарук очолював Саксаганський район понад тридцять років.
Я бажаю всім самого головного, щоб війна швидше завершилась нашою перемогою, і ми почали вже відбудовувати район, місто, державу. Слава Україні!
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.
Плескіт води, азарт змагань, жага до перемоги – усе це щодня живе в палаці водних видів спорту ДЮСШ номер один. Тут юні спортсмени відкривають для себе світ великого спорту та роблять перші кроки до перемог. Про роботу найбільшої водної арени у місті далі. Палац водних видів спорту ДЮСШ номер один – місце, де щодня гартується сила, витривалість і характер. Тут юні спортсмени долають страх води, відточують техніку та роблять перші кроки до великих перемог. До комплексу входять п'ятдесятиметровий басейн, зал сухих тренувань і два сучасні тренажерні зали. Тут народжуються майбутні чемпіони серед хвиль наполегливості та щоденних тренувань.
На базі нашого п'ятдесятиметрового басейну в комфортних умовах проводяться регулярні заняття з плавання для дітей віком від шести років. Набір в групи спортивного плавання проводиться для дітей віком шести років. В відділенні плавання спортивного Д С Ш один функціонують шістнадцять спортивних груп, які тренуються під керівництвом досвідчених фахівців. Педагогічна майстерність, професійна компетентність наших тренерів допомагає нашим вихованцям підвищувати морально-вольову підготовку, мати певні спортивні досягнення та приймати участь в міських, обласних, українських та міжнародних змаганнях. Нещодавно проходив чемпіонат України з плавання в місті Бровари. Вихованець нашої школи Ярий Кирило завоював золото на дистанції двісті метрів брасом.
Ми пишаємось такими результатами, і адміністрація наша спортивної школи запрошує дітей тренуватися в нашому басейні.
Але палац не лише про спорт і чемпіонів. Тут дбають про здоров'я всієї громади. Оздоровчі заняття відкриті для всіх охочих. Діють соціальні програми для ветеранів та їхніх родин. Тренери допомагають відновлюватися після травм, вчитися плавати та підтримувати форму, роблячи кожне тренування приємним і ефективним досвідом.
У нас є професійна команда з тренерів-викладачів, які безпосередньо набирають дітей та дорослих в оздоровчі групи, де займаються з ними з понеділка по п'ятницю з шостої ранку до тринадцятої нуль нуль і з вісімнадцятої нуль нуль до двадцятої сорока п'яти. Діти займаються з чотирнадцятої до вісімнадцятої нуль нуль. В суботу в нас проходять заняття з дванадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Безпосередньо ми навчаємо на наших групах здоров'я людей, які не вміють плавати, люди, які хочуть навчитися вірно плавати, люди, які по рекомендації лікарів приходять поправити безпосередньо осанку спини. Якщо є якісь порушення руки, ноги, ми безпосередньо допомагаємо цим людям.
Особлива увага у палаці до криворізьких нескорених ветеранів, які після поранень повертаються до активного життя. Тут вони плавають, грають у волейбол сидячи, зміцнюють тіло й дух у просторі, який легко трансформується під будь-який вид спорту. Два тренажерні зали доповнюють один одного. Тут є штанги, обладнання для веслування та спеціальні тренажери для плавців.
Завдяки приділяємій пильній увазі керівництва міста, своєчасному виділенню коштів на утримання палацу водних видів спорту, ми маємо технічну можливість тримати у робочому стані сучасну водопідготовку та комплексну працездатність спортивної споруди. В басейні постійно підтримуються ініціативи та проекти голови Ради оборони міста.
Басейн палацу відкритий цілий рік, а вода завжди ідеально комфортна – двадцять шість з половиною градусів, незалежно від сезону. Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день. На сьогодні все. Залишайтеся з Руданою, а ми з вами зустрінемося завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.